Товариству вітання! Збірна України не за горами. Є список Реброва, є вже, як завжди, куча травмованих, куча проблем. Зараз все розкажемо, попробуємо вгадати склад, попробуємо вгадати результат і лева матчу, і все потрішки. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Так, Ребров дав список. І в нас, як завжди, знов є багато цікавого, багато того, чого Ребров, як завжди, викликає деяких гравців, які або ще травмовані, або вже травмовані, або вже от їдуть з травмами. Ну, своїх любимчиків часто викликає. Ну, подивимося. Ну, давайте по порядку. Воротарі. Три воротаря. Трубін, Різник, Бущан. Ну, напевно, все по ділу. Не викликав Луніна, він останній раз був, але він поїхав назад, чи травма, чи не захотів. Напевно, людина не бачить сенсу перебувати в збірні, бо він і так не факт, що буде грати. Ну, таке. Таке. Я думаю, тут все ясно, Трубін має стояти основний, враховуючи, що е, цей в зараз Бенфінці він дуже серйозно виглядає. От зіграв нуль нуль з Порту. Ну, лідер Бенфіки, все нормально, він однозначно має бути основним. Різник понапропускав два від Абердіна, чотири від ел ен зе, він, напевно, другий голкіпер. Ну, а Бущан, це, знаєте, це як позитив, хороший настрій і хороші позитивні емоції для збірної. Йому приємно знаходитися в такому колективі. Ну, третім буде, скорше всього, я думаю, так і буде. Їдемо далі. Правий фланг. Правий фланг у нас був викликано нарешті знов спокійно два правих захисника. Це е, хто у нас? Тимчик і Конопля, але тільки що пройшла новина, що Тимчик поїхав додому по стану здоров'я. Починається. Чим ближче. Зараз знову буде, пам'ятаєте, як перед матчем з французами чи Азербайджаном, що кожен день хтось вилітав. Ось воно так і є. Получається, Тимчик поїхав додому, ну і тоді безальтернативно Юхим Конопля буде справа. Хоча він не завжди грає, в чемпіонаті він більше грає, в Єврокубках, мені здається, більше грає Тобіас. Ну, ось так, подивимося, буде вся надія, звичайно, на одного, одного Коноплю. Е, центр поля. Центр поля тут а хто у нас викликаний? Звичайно, Ілля Забарний, Микола Матвієнко, Бондар, Сваток і все. Ну, давайте так от. Після останнього матчу Шахтаря е, Бондар і Матвієнко дуже-дуже багато питань є до них. Просто неймовірна кількість. Михавка, до речі, не викликала, його взяли в молодіжку, хоча в нього і струс був, але він, ну, дуже хороші результати показував Динамо. Динамо не дуже, але він в єдиноборствах забиває голи, виграє боротьбу, можливо, він був би точно кращий замість Бондара. Ну, вже як є. Ну, однозначно буде Забарний основа. Моя думка, я би його робив капітаном, але я не Сергій Ребров і не є тренером і не може вибирати, як то кажуть, склад на гру і капітанів. А, напевно, буде все-таки з ним Микола Матвієнко, бо це капітан, Ребров, як то кажуть, не відходить від свого якогось впертого цього, ну, вже як є. Е, Сваток буде в запасі, Бондар так само. Зліва, зліва Михайліченко і Миколенко. Приємно, що є два лівих. Плюс Миколенко відновився, грає дев'яносто хвилин за Евертон, перемога над Крістал Пелосом, який ще не програвав ні разу в А П Л. Це дуже хороший позитивний результат. Плюс Гріліш забив, Миколенко відіграв добре, однозначно має грати в основі. Ну, ніби розібрались, кого міг бути? Міг бути Михавко, ще когось могли викликати. Ну, вже як є, такий склад Реброва. Півзахист. Півзахист завжди саме насичений. Ну, давайте так, от, центр поля, бачимо, є Калюжний і вертається Бражко. Е, спочатку, до речі, не викликали були Очеретька, тільки зараз його довикликали, дивне рішення, непогано грає, я думаю, що він за місяць часу став набагато гірше. Бражко не все виходить в Динамо, але хоча почав грати, знов його тільки дальні удари, якісь моменти, але останній матч з Крістал Пелесом, як його на фланці зробили, не дуже хороші позитивні емоції. Плюс з Карпатами там так само з-під нього, не з-під нього забили, ну, такое. Але, можливо, в збірній буде грати краще. Калюжний забиває за Металіст, не витягує він же аж до такого рівня, як був моментами, не знаю. Франція його возила, він встигав, як буде з ісландцями, там буде важко, там боротьба, там стандарти, особливо ой, хлопці на стандартах треба уважно грати, бо Ісландія дуже добре виглядає на стандартах. Е, що ми розуміємо? Звичайно, ще в центрі поля в нас хто? Ярмолюк. Е, Єгор Ярмолюк грає в Брентфорді практично цілий час в основі по дев'яносто хвилин. Прийшла була така сумна досить звідка, звістка, що його на сімдесят третій хвилині замінили, але вроді все нормально, приїхав в збірну, має грати, надіємося, що буде в основі. Е, тепер хто у нас ще є? Микола Шапаренко, таке собі, не подобається він мені взагалі, що він там робить в збірній. Моя думка, має бути Буяльський замість нього, ну але Ребров бачить так. Всякі проблеми, то не може браслет зняти. Так, забив Карпатам, але, ну, не знаю, моя думка, він не має бути в збірній, подивимося. Е, Маліновський, повернення Маліновського, це чудово, він відновився після травми, грає за Дженову, дає асисти. Навіть моя думка, що Маліновський має бути, Руслан має бути в основі. Плюс його дальні удари, його штрафні, та його просто досвід і впевненість не помішає нашій збірні, де треба здобувати кров, як з носа важливу перемогу над Ісландією. Е, тепер що ми ще бачимо? Звичайно, Судаков, Бондаренко. Знаєте, звичайно, про гравців Шахтаря важко говорити, бо вони попровалювались проти Ел Ен Зе, але, але вже як є, подивимося, можливо, за збірну настрій в них буде кращий. Е, Бондаренко непогано грає, дає асисти, забиває пенальті. Він, до речі, один з найкращих бомбардирів У П Л. Ну, це трошки щось, да, показує навіть. Та й Буяльський, до речі, так само забиває голи, а його чомусь збірну ігнорять. Е, Судаков забиває голи за Бенфіку, Муріньо його хвалить, грає, однозначно має бути в основі. Але я думаю, що Ребров знову буде з ним хімічити і поставить його на, на, як то кажуть, замість Мудрика, на фланг Мудрика, і на лівий фланг. Не знаю, чи там буде користі, все одно він має грати в центрі. Це моя думка. Пишіть в коментарях, де має грати Судаков. Е, ще є, ще є Волошин викликаний, який непогано показує себе зараз Динамо. Плюс був викликаний Зубков, але і забив, до речі, пер, забив недавно гол, е, в останньому турі забив за Трабзонспор гол, але написали, що в нього травма, і він не поїде в збірну, і замість нього був викликаний якраз Очередько. Плюс е, не заграє, тільки що сказали, знову було викликали, хто? Циганков. Він не грав за Жирону, в нього травма. І викликали Велетня. Владислав Велетень, дебютант, перший дебютант в збірній. Перший раз грає, хоча він хороші результати показує, якщо грає за Колос, добре грає, молодець, заслужив виклик в збірну. Хто на ще є? Зубкова, значить, мінус. А, ну, звичайно, пара з Полісся, Гуцуляк, Назаренко. Ну, знаєте, Полісся почало набирати хід, Полісся спокійно обігрує команди, вже піднімається по таблиці. Подивимося, як за збірну зможуть грати Назаренко і, і хто? І, звичайно, Гуцуляк. Пишіть, кого б ще в центр поля викликали, кого не треба було викликати, кого треба було, ну, ще когось довикликати. Бо в нападу в нас все ясно, у нас дві людини. Довбик, Ванат. Довбик недавно забив свій перший гол за Рому, це прекрасно. Нарешті йому почав довіряти трохи Гасперіні. А Ванат забив свій другий гол за Жирону. Жирона нарешті перемогла. І це так само дуже важливо. Так що хтось з них точно буде в основі. Подивимося, головне, щоб ніхто не травмувався, і зараз знову буде проблема з форвардами. Ну, але, знаєте, сам хто? Сам даже, напевно, там чи Гуцуляк може зіграти більше до форварда. Ну, подивимося. Давайте, друзі, попробуємо вгадати склад команд. І, звичайно, ви в коментарях пишіть свій склад команд, який ви бачите збірної України на матч десятого десятого двадцять один сорок п'ять у Рейк'явіку проти Ісландії. Ну, моя думка це так. В воротах Трубін. Справа, враховуючи, що нема Тимчика, це Конопля. Центр Забарний, Матвієнко, зліва Миколенко. Далі все-таки ж, я думаю, що поставить він ще раз Калюжного в основі. Потім буде Ярмолюк, Малиновський. З права буде Гуцуляк, зліва буде Судаков і нападаючий у нас буде Довбик. Ось такий мій склад. Пишіть в коментарях, який ви бачите склад і що ви очікуєте взагалі від того матчу. Нагадуємо, що ми граємо з Ісландією десятого числа, п'ятниця, двадцять один сорок п'ять Рейк'явіку. Ісландія, ну, ви знаєте, що це Високорослі, боротьба, е, та й технічні деякі є футболісти, там Гудйонсони різні. Е, вони з Францією зіграли два один, трималися, як то кажуть, до кінця, не так було просто французам і самі створювали моменти. Нам дуже важливо буде зіграти уважно на стандартах, і я думаю, якщо ми пропустимо, дуже важко буде атакувати і створювати моменти, бо французи помучились з ними. Ну, тут не треба лишній раз говорити, який це важливий матч для нас. Якщо ми програємо, це практично ми вже позбуваємося шансів на друге місце. Виграємо, ну, можна сказати, як буде все в наших руках в плані, якщо ми обіграємо Азербайджан, зіграємо нічию з Ісландією, все може бути, як то кажуть, на плей-офф друге місце можемо претендувати. Ну, глянемо, як воно все буде, бо, знаєте, я знову Ребров трохи десь дивує, когось не викликав, когось викликав знов з травмами. Рахуйте, що вже ще до матчу стільки там три дня, а вже мінус, е, хто в нас? Мінус Тимчик, мінус Циганков і мінус Зубков. Ну, мінус три це, це серйозно, це серйозні втрати. Давайте, друзі, ще, звичайно, пишіть в коментарях склад команд, пишіть в коментарях точний рахунок матчу і хто буде лев матчу, і хто заб'є автор голу зі збірної України. Звичайно, хто вгадає, будуть якісь подарунки. Це однозначно. Так що підтримуємо, вболіваємо, як вам склад і здивував Ребров чи ні. І, звичайно, друзі, ще одне хочу відмітити. Сьогодні U двадцять грає в одній восьмій чемпіонату світу в Чилі. Україна двадцять два тридцять, підтримка максимальна проти Іспанії. Не повезло нам трохи жеребом, ми взяли, взяли перше місце, але попали на Іспанію, яка сенсаційно була програла в групі Марокко, і з Бразилією, з Мексикою грала, і взяла третє місце. І тепер подивимося, наскільки вона сильна чи не сильна. Але ми маємо хороший склад, хорошого тренера, хороший колектив. Ми віримо, що Україна зможе обіграти Іспанію і пройти далі. Звичайно, теж пишіть в коментарях, що очікуєте, чи Україна пройде Іспанію чи ні. Друзі, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Вболіваємо, підтримуємо Україну. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!